Яка різниця без різниці? Ви громадянин, громадянин.
Громадянин.
Бачите, і ви кажете, ваші колеги.
І в тому місці, де я живу, я би там зробив зауваження, а тут зауваження я робити не хочу.
А тут, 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 в першу чергу, це будемо говорити, пішло з давних давен. Якщо б тут раніше не продавали, значить воно б так нормально йшло. А ми...
Тобто, по вашій логіці, краще лише так, як воно є.
Ні, ні, однозначно, що потрібно, але в першу чергу тут повинна бути задіяна як міська рада, так і міліція і так далі. Ну, воно пішло так. Тому прийшли нові люди, міська рада.
Ну, я скажу, міська рада разом з міліцією приходить.
Я розумію, я ви думаєте, я нинішній. Я достатньо, що коли починався Майдан, ми також боролися з тим і так далі. Ну, зараз трохи поверталися хлопці звідти. Два роки ми були, будемо казати так, відсутні. Чому? Тому що, тому що більше було так. Зараз починаємо трошки щось робити, трошки хоча б. Все прийде свій час, повірте на
Перестаньте, все.
О, я за то і говорю.
все. Якщо говорять, от ви кидаєте зброю, ідіть туди воюйте, а ви в даному випадку що будете робити?
Нема.
Ми брати.
Класно дивитись телевізор?
Ні.
А що?
Ми брати свою зброю, ту, що ми маємо, і йти воювати.
І що робити? Куди?
Як куди? За Україну йти воювати?
Куди за Україну?
На схід?
На схід, на сході вже є кому воювати. Ми говоримо про Київ.
Треба йти в Київ і тому кулю в лоб дати.
Я говорю, я за Яценюка.
А, то в Києві бачили, як е, кинули ту гранату. Чи ж в, в Сардині постраждали невинні люди, правильно?
Це зовсім не то. Це то, що пропіарився хтось, це чудово.
Ну було таке? Ну от іменно, що
Нехай мені хтось розкаже, що РГДшка поранить сто двадцять чоловік. Я хочу бачити, що то буде за РГДшка.
це брехня.
От чому справа. Тут дуже багато, але ми не туди залізли. Ми зараз, у нас є конкретна реакція на те, що заборона українських, повністю українських товарів в Росії. І тому пішло підтвердження Верховної Ради, яка є відповідні статті, відповідні закони. І це робиться все згідно з законом України. Це не просто так, що прийшли, пофотографували. От чому справа. Я розумію, що олігархи хочуть собі набити кишені, їм пофіг, хто що, як до чого. Я розумію, що хлопці туди їздили, заробляли гроші, бо іншого виходу немає. Чому? Тому що у нас все порізалося. Конкуренція, починаючи від цукрових заводів і так далі, і так далі. Я все також розумію. Але будемо давайте виходити потихеньку. То, що було раніше, ми знаємо. Я також їздив в Іспанію, був на заробітках і в Польщі, я також поїздив всюди.
Я знаю, що воно до чого є.
Одне питання, ви думаєте, що зміниться з того? От ваша відповідь.
Ну, якщо ми давайте будемо думати так, то а на що ми взагалі щось робимо?
Ні, ну ви один, другий, десятий, так,
Та
Так, я думаю
десять
мова навіть не про то.
і надіюсь, це
чоловік, десять чоловік.
Ромчик, та
не про те мова.
Ні, та я
мова навіть, мова навіть не про то.
Мова
поняв.
Мова про то, ви якийсь такий метод не той вибрали, розумієте?
не про те.
Тож можна нормально, цивілізовано, спокійно було рішити.
Який? Ну, яким чином?
Я би прийшов, я би вам каву ще поставив, ви походили би, пофоткали, там, що там, розробили би викладку, сфоткали всі разом.
Ні, ну здається, в нас нормальна дискусія, в нас немає ніякого шуму.
Ні, у нас нормальна дискусія, але от зараз мені ті канітелі, розумієте, я вас зараз пущу, вийду крайній.
Ми ж не прийшли.
Мені завтра наб'ють по шапці, а ви в газеті надрукуєте, що у нас на заправці російські товари. Там мені до лампочки. Так? Я, я за те, щоб їх не було. Але то треба було рішити з керівництвом, а не прийти тут нас на низу і тут щемити.
Ні, ну ви зрозумієте, ні, так ніхто не щемить, ніхто ні вас не збирається щемити,
<coughs> А як то виглядає?
Дивіться, я вже вам,
Приїхала
нікого товариша.
я вже вам пояснював,
охорона, так?
Хай
Викликай
що фото,
приїжджають.
охорону, викликали охорону. Ну, я знав, що з них толку не буде.
відеофіксацію можна проводити.
Сіли, поїхали, так?
Ну, охорона, що охорона?
Дзвонять юристам, зараз юристи щось там скажуть. Я вам скажу, ви скажете, у нас закон України. Так будемо тут стояти, поки я додому не поїду.
Ні-ні. Бачите, вже щось зрушилося. От вони зараз починають викликати юристів і дійсності підтвердження повинно бути.
Почали чухати ріпку собі, юристів, думати.
А ви кажете, що нічого не зрушило. Вже трішечки зрушило. Значить, вони вже там почали.
Але якимось таким способом не таким.
Ну яким?
Ну, треба було наперед з юристами попрацювати.
Ну як наперед?
Кажемо, хлопці, ми йдемо.
А навіщо?
А вони скажуть, ні, ми, ні, ви скажете, ми йдемо, бо у нас закон, все.
Ні-ні-ні.
Мої мені
Так я для
Ні, ні. Є
дзвонять, кажуть, слухайте,
чого?
закон, ми громадяни
вони... Але
Що я не,
України, ми маємо
не зі мною ті питання
я не...
повне...
вирішуєте,
Ні,
То таке, то таке, якби
розумієте?
але ми маємо право підійти і сказати, ви є менеджер,
я в туалет до себе йду вдома, і мені потрібно якийсь
По
ви
закон, чи що, до себе
одному.
відповідаєте. У Львові є свої хлопці, які починають діяти.
додому зайти.
Воно йде постепенько. Якщо ми, напевно, кожен, якщо почне хоч трішечки кивати головою, що це не так робиться, напевно, хоч, хоч трошки щось поміняє. Я не кажу, хто має гроші, той володіє інформацією і всім решта. Я чудово то все розумію.
Ті речі, що ви починаєте зараз, треба було почати два роки назад, ото би був ефект.
Два роки тому ми починали Майдан, починаючи від першого грудня.
Так, і, і за... Ні, два роки вже назад вже, вже почався, почалося АТО, мені здається, весною.
Ні-ні.
Ну от вже буде.
першого грудня тринадцятого року, першого грудня тринадцятого року, ну двадцять шостого будемо казати, але першого грудня ми були всі на Майдані.
Ну от вже буде весною.
тринадцятого року.
тринадцятого, правильно, а в чотирнадцятому вже почалося АТО.
А з весни, весною ми були під Кримом, а потім були в Пісках.
Сьогодні вже буде шістнадцятого.
Дивіться.
Є стаття, є закон України, є стаття п'ятдесята.
Слухайте. От дос-, дословно, дивіться. Стаття п'ятдесят Конституції України гарантує кожній людині право вільного доступу до інформації, слухайте далі, про якість харчових продуктів і предметів побуту, а також на право її поширення. Така інформація нікому не може бути засекречена. Ну, про що, про що, про що далі говорити?
Почекайте хвилинку.
Це є продуктовий магазин, і мені, як громадянину України, дуже боляче, коли в нас такі товари є.
Ви не з ким боретесь. Вам треба було на Різдво тут прийти. Після десятої вечора.
Тоді ще ембарго не було.
Це вже інше питання.
Почекайте.
Нам прийти.
А це не інше питання, це одне з головних питань.
Е, старшу, старший хвилинку, підійдіть сюди на хвилинку. Підійдіть сюди на хвилинку.
От. Є, можна скаржитися.
Ну ти старший, ну що ти не можеш розібратися?
Ні, ну справа в чому?
Нам потрібно
Ну, ну,
Справа в тому, що
зробити роботу,
ну,
все, що потрібно, це
фотозвіт.
ну, ну, ну.
е, сфотографується тільки російський товар.
Ну та ви ж всі, ви ж всі місцеві, ну та, та якось тут узгодьте.
Так при чому тут місцеві?
Ну для чого той, для чого потрібно кон- ті всі концерти, щоб їхали працівники
Фотографується російський товар і все. І все. Все, що, все, що.
Двоє чоловік в цей магазин
поліції,
А це до
вміститься?
виясняти?
Двоє чоловік.
керівництва, це до менеджера заправки і так далі.
На зв'язку передавай.
Питання.
Розбираємо.
Ну, так я нічого не можу сказати.